Всіх вітаю на каналі Крихітка Дачі. <laughs> Сьогодні у нас пасмурно, але в мене нарешті розквітли хризантеми. І на моїй ділянці сьогодні сонячно. Он навіть ще бджілка спати не лягла. Дуже так гарно, наче маленькі сонечка світять. Супер! У нас потрібно обов'язково підв'язати хризантеми, бо багато полягало, тут вітряно, і підніму їх трішки, бо зовсім <laughs> лягли на землю. А жовтенькі стоять. Клас! Зараз буду оприскувати карбамідом дерева. Розвела 700 грам карбаміду і 50 грам мідного купоросу. Чоловік мені тут скручує довгу-придовгу палку. Малий теж працює. Всі працюють. <laughs> Я вже посадила білі крокуси тут по колу. У мене така задумка. Весною брунера квітне ніжно-блакитним. Там, де білі ложки, такі ніжно-блакитні іриси, а по колу білі крокуси. Взяла такі великоквіткові, сподіваюся, що мене не обдурили. Друга краса, як я вам і казала, вона буде іншого кольору, така ніжно-кремово-жовта. Теж гарна. <laughs> Ось так. І чорнобривці, жовті хризантемки квітнуть. Зараз дуже гарно, вони прям солюють в садочку. І ось тут красуня ще не відкрилась, така вже велика вона. І, до речі, я робила шампанське з чорнобривців і ще сьогодні зберу чорнобривці обов'язково. Це просто так смачно. Звісно, воно не алкогольне, але якщо щось додати, то <laughs> можна зробити чудовий коктейль. То я вам скажу, як квас або якийсь лимонад. Взагалі такого, знаєте, немає вкусу чорнобривця, щось таке ніжне, газоване, просто супер. Але я зберігала не в холодильнику, а в погребі у батьків.
Клас! От покажу вам, я в захваті. <laughs> Буду ще робити. У мене вже третій раз закипає чайник, то буду третю порцію карбаміду готувати. Всі дерева попшикала, ще <laughs> забула про калину. Тому я казала, що 20 літрів у мене на садочок йде. Але все ж таки ні, я вас обманювала. Ідеально це буде 30 літрів все ж таки, якщо так всі-всі добре пролити дерева. Дуже багато, майже літрів 8 йшло на цю грушу, бо вона дуже-дуже хвора. От, і подивіться, я висипала всі крокуси, які буду саджати тут вздовж цієї стрічки. Так от. Подивіться на цей розмір крокусів. <laughs> Вони просто гігантські. Тут різні є, маленькі, більш такі, і такі величезні, дуже гарні. Зараз буду їх висаджувати за допомогою такого ось інструмента. Думала, що ці крупноквіткові крокуси, я тут 5 штучок їх ось тут висаджу. Мені здається, весною буде дуже гарно. Бо мені щось <laughs> шкода їх там висаджувати. Висаджу тут, щоб ближче до очей було. Одразу скажу, що ось ця штука для таких от крупноквіткових якихось цибулин, вона... Ой, фокус, <laughs> немає фокусу. Вона не, ну, зрозуміло, вона не підходить, тому що маленька, дуже тоненька. Для таких мілких цибулинок так, але для великих то ні. Ось крокуси я саджала не за допомогою цієї штуки, тому майте на увазі. Дивіться, ось бачите, як я землю штрикнула, так трішки пошатала, розкатала. Ось така виходить дірка. І потім бросаю сюди, головне хвостиком догори, крокус. Оп, все, він там сидить, я його закапаю. І так <laughs> по всій стрічці цієї я роблю. Вже не пам'ятаю, чесно кажучи, де я саджала ці крокуси, де ні. Вон, бачите, тут трішки великувати, не так глибоко. Сподіваюся, що не перемерзне. Подивіться, яка краса. Зараз так гарно хости жовтіють. Один листочок жовтий, другий зелений. І ось моя красуня. Завжди пізно осінню ще квітує. Ніжна така ніжна. А калина взагалі.
Вогнем палає. Така вже червона-червона стала. Дуже гарно. Приїжджаєш на дачу, знаєте, так начебто і <laughs> вже нічого не квітує, але є дерева, які все ж таки ще радують своїм забарвленням листя. Класно. Подивіться, як гарно пожовтіла моя нова хосточка. Дуже цікаво. Такі барви осені. Обожнюю. Прибрала тут листя від горіха нашого. Ось таку купу. Ну, буде ще сипатись, ну нічого. Вирішила я трішки тут пообирати, бо тут взагалі все засипано горіховим листям. Наш горіх вже он лисий, ще он сусідський падає до нас трішки. Знаєте, що я зрозуміла, що потрібно листя прибирати. Не потрібно надіятися на те, що він перегніє, бо я прибираю і дуже багато під листям, дивіться, ховається слизняків. Ось тому краще листя по можливості прибирати, бо в наступному році буде більше, ніж в цьому. Так, ну що, зробила я тут невеликий марафет, все ж таки вирішила поприбирати трішки горіхове листя. Тут я і копала, і сапала. От, бачите, які великі кучі, он позбирала. Ой, мій горіх вже лисий. Ось такі от ще одна кучка, трішки згребла, а все інше, що буде падати, я буду просто відправляти на ділянку сусіда, тому що я не буду його прибирати, воно мені не потрібно, мені з цим потрібно щось робити ще. Тому ось так, трішки прибралася, підгребла, зараз буду все пакувати. Як я буду зараз вкривати свою гортензію? Я її повністю взагалі так закупорювати ще не буду, бо морози не передають, хоч і пишуть там плюс 3, плюс 2, але все ж таки буває приморозок. Тому я її трішки зараз зв'яжу, у мене такий джгут є, та зверху прикрию легенько спанбоном, щоб верхівки не обморозилися. Бо я бачу, що вони, в принципі, Напевно, що вже підморозились. Ну, весна покаже. Тому ось так зараз легесенько її прикрию одну та іншу. Але все ж таки, як гарно, коли оку є ще <laughs> за що зачепитися, за яскраві кольори. Мені дуже подобається, що в садочку ще квітує хризантема жовта. Дуже гарно. Там ще й чорнобривці є. Певно, що я ось тут біля юки залишу хризантему. Мені подобається. Там хризантемка. Там ще багато сортів, але, чесно кажучи, ще не знаю, куди їх посадити. Ну, щось придумаю, час покаже. Краса. Осіння, осіння краса. Ось таке в мене агроволокно, п'ятидесятка, біле, 1,60 м на 10 метрів. Коштувало мені 485 гривень. Ось так я буквально відрізала кусок тканини і зверху примотала і на вузол зав'язала, поки нема сильних морозів. Воно з-під низу продувається, бо ще листочки зелені, і погода то дощ, то сонце, тому щоб не запріло. Наступну гортензію я також ось легенько ще прикрила. А зараз піду, буду прикривати, о, не прикривати, а піднімати свої хризантеми, які там впали. Ось і тут он в тіні і дуже добре квітує. Ось така красуня, я її припідняла вже, не лежить на землі. А ця взагалі якась дуже пізно, не хоче квітувати, ось-ось розпуститься. Думаю, на наступному тижні вже можна буде побачити її квітування. Вона така розкидиста і дуже-дуже така, знаєте, як хрупка. Щось дотронулася, вона вже зламалася. А ось ця в мене біленька. Вона така, бачите, гілочки як на зріз можна. Рвеш одну гілочку і, бачите, на одній гілочці скільки багато квіточок. Можна виходити на базар. <laughs> Торгувати. А не шуткую. Але... О, гляньте, ох, який бур'ян. Так, ну все, потрібно додому ще зрізати квітів, вдома нічого не стоїть. Вже потихеньку збираємося.
Традиційно вже будемо їхати до бані. <laughs> Боже, як вимахала айва в цьому році. Вона 2 роки сиділа, а зараз їй третій рік. І гляньте, яка висока-висока, це взагалі висока. Посадили біля вишні, але з перспективою, що цієї вишні, ну, скоро не буде, бо вона вже така, знаєте, доживає своє. Тому і близько посадили. Гляньте, кінець жовтня місяць, і який ще букет лаванди зібрала. Природа чудо. Ще навіть не вся відкрилася. Класно. Обожнюю осінь. Тепло, приємно, ледь повітряно. Земля зволожена. Рослинки напилися водички, зробили запаси на зиму. Капуста справжня краса. <laughs> Так, димок з мангалом мені нагадує бабусину хату. Коли взимку я в неї була на канікулах, вона топила піч, такий запах. Трояндочки ще не збираються листячка скидати. Напевне, чекають морозу. <laughs> Бо листя дуже багато, я не знаю, як хто вручну все це робить. Це не про мене. <laughs> Ой, гвоздика квітує. Капуста гарнюня. В наступному році обов'язково посаджу. Також ось ці вушка прижилися, я бачу. Ехінацея, нові паростки Вероніки. Он ще навіть верес не повністю відквів. Також і монарда нові паростки, тобто все приживається потихеньку. Нова трояндочка з листячком, інша трояндочка з листячком.
Не знаю, мені ще чомусь тут хочеться залишити цю хризантему, але мені хочеться, щоб вона була меншого розміру. І ось ця трава така цікава, бронзова. Ось до неї є питання, жива вона чи не жива. Прийнялась чи не прийнялась, як мені зрозуміти. От. І гляньте, навіть ще петуня квітує. Красунька. Вони ж витримують заморозки, тому до самих заморозків буде квітувати. Інша капусточка гарнюнька. До речі, напевно, це не ваніла фрайс, бо ваніла фрайс вона повинна бути рожева. Ну, а це щось, як завжди, обдурили. <laughs> Ну, нічого. Весною не буде тієї кучі. Переберемо її за зиму. Гляньте, під деревом хризантема і як вона гарно квітує. Тобто в тіні, я так розумію, хризантему можна посадити. Клас. Ось так. Тому всім гарної робочої неділі, тихої, мирної. Дякую вам за ваші коментарі, за лайки, що дивитесь мої відео. <laughs> Пишіть, коментуйте. Мені дуже цікаво, що ви хотіли побачити ще. Ось така краса. Всім пока. Яка гарна картина. І барбарис, юбка. Все, в'їжджаємо. <laughs> Я не можу налюбуватися своїм садочком.